Ще один благодійний проект подарував рідному місту Геннадій Вацак. Минулої суботи було відкрито дитячу шахову школу.
Що ж таке патріотизм і любов до свого рідного міста? Оце і є патріотизм, любов до свого рідного міста. Не тільки відкриття цієї шахової школи, не тільки підтримка Спартак Вацак, це і все те, що робить Геннадій Анатолійович для нашого міста. Я думаю, що я від імені всіх містян подякую Геннадію Анатолійовичу. Бачите, він навіть зараз соромно.
Давайте ми подякуємо.
Він навіть зараз соромиться, розумієте, за те, що я його хвалю, але я ж нічого не придумаю, так чи ні? Я не перебільшую. Це вся та робота, яка робиться безпосередньо Геннадієм Анатолійовичем, для того, щоб наше місто було краще, для того, щоб наші діти були зайняті.
До розпаду СРСР плеяду могилів-подільських шахістів кував гурток, що функціонував при будинку піонерів.
При будинку піонерів в той час, в той радянський час, був кружок шаховий, вів досвідчений кандидат в майстри спорту Яков Клібанер. Він потім виїхав в Америку. Шахи були дуже популярні, дуже багато дітей ходило, багато проводило змагань серед школярів, багато ми їздили по різним містам: Вінниця, Козятин, Жмеринка, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, сусідня Молдова. Дуже було цікаво і дуже багато дітей добились великих результатів. Багато було кандидатів в майстри. Я виконав норму майстра спорту, яка мені дала путівку в життя. Ну і взагалі, хто в ті роки займався шахами, добились в житті великих успіхів.
В когорті випускників шахового гуртка і сам Геннадій Вацак, який цьогоріч став чемпіоном області з шахів серед депутатів. Ідеєю повернення колишньої слави дитячої шахової школи загорівся її випускник.
Я тут виховувався, і потім з цієї школи я вже прийшов в зрослу шахову школу і займав ведучі міста не тільки в області, але й в Україні. І мені дуже хотілося її создати, бо її зараз не існує, і хочеться, щоб наш інтелектуальний спорт міста Могилів-Подільського був не тільки займав призові міста в Вінницькій області, але й в Україні, і в Європі.
В неділю 17 вересня в будинку школяра відбулася презентація нової школи, на яку прийшли діти з батьками. Вони з цікавістю слухали розповіді дорослих про шахи, отримували настанови від тренерів. Кожен з виступаючих ділився своїм досвідом, розповідав, як йому шахи допомагають в житті. 12-разовий чемпіон Вінницької області з шахів Микола Боднар став міжнародним майстром шахів. Для нього шахи стали професією. Нині він очолює дитячу спеціалізовану шахову шашкову школу у Вінниці.
Ви знаєте, я дуже радий, що, можливо, шахи відновляться, дитячі шахи відновляться. Дорослі шахи в Могилі-Подільському є. Тут є сильна доросла команда на чолі з Горобцем Андрієм Володимировичем, сильним кандидатом в майстри спорту. Хочу сказати, що він грає вже на рівні майстра спорту, але трошки йому не вистачає піднятися рівень.
Я мріяв, щоб тут зафункціонувала дитяча школа шахів, і ось цей момент настане.
Ви очолюєте Вінницьку школу. Яким чином Вінницька школа обласна буде допомагати Могилів-Подільській міській?
Ну, я думаю, що ми будемо проводити матчеві зустрічі. Я буду привозити сильних дітей, щоб вони проводили якісь майстер-класи. Сам, я думаю, буду приїжджати, давати якісь лекції. Ну, а там буде видно.
Нова дитяча школа працюватиме на базі будинку школярів. Її фінансове утримання забезпечуватиме засновник – кондитерський дім «Вацак». Звичайно, не всі стають чемпіонами, але шахи дають людині світогляд, основні поняття, що добре, а що погано, прищеплюють почуття часу та простору, вміння приймати рішення і нести за нього відповідальність. Так вважає засновник дитячої школи Геннадій Вацак.
Шахова школа повністю береться на обезпечення кондитерського дому «Вацак», тобто тренерська база, інвентар і так далі, все буде закупатися за кошти кондитерського дому «Вацак». Дітки будуть їздити на соревнування по області. Якщо будуть займати призові місця, я думаю, не якщо, а будуть займати призові місця, будуть їздити на Україну і так далі. Ну, будемо робити так, щоб вони цим пишалися, щоб вони хотіли ходити в цю школу.
Школа «Вацак» вже приступила до роботи. В день її відкриття одразу записалося 23 дітей. Більшість з них – хлопчики. Навчання в ній безкоштовно. В користуванні учнів школи нові шахові дошки та електронні годинники, придбані засновником для навчального процесу. Групи укомплектовані за віковим принципом з урахуванням індивідуальних можливостей дитини. Заняття проводитимуться в дві групи 4 дні на тиждень. Грі королів дітей навчатимуть досвідчені тренери. Кандидат в майстри спорту з шахів, голова міської федерації шахів Андрій Горобець та його брат, також кандидат в майстри спорту з шахів Валерій Горобець. Двері до шахового королівства завжди відчинені, до школи прийматимуть усіх бажаючих. Вона, як переконаний її засновник Геннадій Вацак, стане сучасним базисом для розвитку дітей, їхніх інтелектуальних здібностей, а ще епіцентром шахового життя Могилева-Подільського.